Що роблять ранньомодерні мислителі від Макіавеллі до Гоббса, Локка і пізніше Руссо? Вони спочатку відділяють сакральне, духовне, універсальне від земного, від земної влади, а потім оголошують, що земна влада, вона є сакральна, універсальна сама по собі, тобто без церкви. Тобто всі ідеї природнього права передбачають, що люди передають всю цю універсальність правителю заради того, щоб уникнути соціального хаосу, страждань, смертей. І далі від цього поступово ця ідея розвивається в бік, що чому ми маємо одноосібні, тобто якщо Гоббс вважав, що ми передамо одній особі, монарху, який очолює Левіафан, то Руссо і інші просвітники кажуть, так, вони критикують Гоббса за те, що передамо одній особі, але вони вже не критикують Левіафан, тобто вони мислять в рамках цього соціального конструкту дисциплінарного суспільства модерну. І вони кажуть, так треба ж народу передати. Тобто, якщо народ є носій цього абсолютного трансцендентального, то йому ми просто напряму передамо через його представників. І знов-таки тут згадують за античні міста, за античні демократії.